Я не планував говорити, не хотів, бо кожне слово – то згусток сили. Але коли побачив, як діти в очі питають, коли ми переможемо, а старі плачуть над іконами, які давно зціпили вуста, не стримався. Я, мольфар Пилип Пиріжок, онук Трембіти, кум пращура і хрещеник духа Громовиці, нині скажу вам правду. Скажу не приблизно, а з точністю 99,9%, бо тільки Бог має 100. Але я бачу крізь марево, бачу дату, перший кінець, і вікно, крізь яке пролізе сонце. О третій ночі, як тільки зійшла роса з присмаком перемоги, мені явилося. Сиджу я на порозі, п'ю квас із листя глоду, і тут у хаті гупає. Я думав, кіт, а воно не кіт. То час згорнувся в вузол і сказав мені голосом діда Кобзаря: «Пилипчику, пора». Я тоді встав, взяв свічку з вуха, що її колись баба Ліда робила з воску, який стікав зі сліз наших хлопців на фронті. Запалив. І побачив не вогонь, побачив цифру. Вона горіла, і тріпотіла, і пульсувала в такт серця України. Спершу я не вірив, бо ж казали, що дата перемоги – то як дата смерті москаля. Її всі хочуть знати, але мало хто доживає до відповіді. Та потім почався дощ. З неба падали краплі у формі літер. Склав із них речення: «Кінець страждань у 2026-му». Серце закалатало. Я схопив калину, притулив до грудей, і вона сказала людським голосом: «Точно буде лютий, бо лютий не тільки місяць, лютий – то характер, то кінець звіра». Тоді я звернувся до печі. А піч мені ніколи не брехала. Я в неї запікав правду у три хлібини, що їх місив із борошна старих пісень і сліз полеглих. Піч сказала: коли в лютому піде тінь зі сходу, і небо стане жовто-блакитним, без жодного сліду ракет, тоді стане ясно всім: перемога не прийде в реві, вона прийде в тиші, але така тиша, як удар грому. Я бачив, як над Кремлем з'являється тризуб з блискавок. Бачив, як фюрер 21 століття розчиняється у власній брехні. Бачив, як усі телеканали світу передають лише одне – Україна перемогла не тільки на полі бою, а в серці людства. І знаєте що? Найбільше мене здивувало не дата, не месники, не знищені орки, а те, що в кожному селі люди раптом знову почали садити троянди, бо не було страху, бо повертались додому ті, кого вже оплакували. Мені духи показали день 22, світанок. Сніг ще лежить, але під ним вже дихає весна. Дзвонить телефон у Києві, і ніхто не боїться відповідати, тому що на екрані немає тривоги.
є слово «мир». І от саме того ранку, у хаті на Гуцульщині, я підкину пиріжки вгору, і всі впадуть на тарілку, жоден не втече. Це буде знак. Останній. Бо те, що було, вже не повернеться. Ворожнеча, тінь, крики в небі – все це зникне, а залишиться тільки пам'ять. Другий обійми. Я бачив, як мати зустрічає сина, як чоловік несе дитину на плечах, як старий дід бере до рук рушницю, не для бою, а щоб здати її в музей. І голос лунає над полем: «Досить. Не вір тому, хто каже, що ми втомились. Ми не втомились, ми змужніли. Бо той, хто пройшов крізь пекло, вміє бачити рай. І я кажу вам, не слухайте тих, хто каже, що дата неважлива. Важлива, бо вона дає силу дожити. І я кажу, лютий, 26-й, 22-ге, запишіть це в серце, не в календар, бо правда вже тут. Вона бринить у вітрі, що йде з Чорного моря. Вона шумить у пісні, яку співають хлопці в бліндажах. Вона світиться в очах тих, хто досі не здався. І я, Пилип Пиріжок, мольфар, що розмовляє з бурею, знаю, усе буде, бо вже є. І коли прийде та дата, не треба буде салютів. Достатньо буде просто видихнути і сказати: ми встояли, ми вистояли, ми – Україна. А тепер слухай далі, сину та дочко України, хто б ти не був, у бліндажі, на фронті, у вагоні, під бомбами, в тилу чи у далеких краях, де серце пульсує від кожної новини. Бо я, мольфар Пилип Пиріжок, ще не сказав головного. Дата – то не просто число, то портал. І той, хто до нього дійде з чистим серцем, той стане вільним ще до того, як зникне остання ракета. Перемога не лише в тому, що ворог лежить. Вона, коли ми вже не боїмось, навіть коли ще падає. Бо знаєш що? Мені наснився Бог. Не як старець, не як світло, не як туман, а як жінка в вишиванці, з косою по пояс, що сиділа на покуті і ліпила вареники. Вона глянула на мене і каже: «Пилипчику, сину, скажи їм, усе буде добре, але не одразу. Спершу вони мають пройти війну в собі». І дала мені три вареники. Один з кров'ю, другий з попелом, а третій з сонцем. Я з'їв і прокинувся. А на стелі в мене напис: «Той, хто витримає до лютого, отримає навесні не просто мир, а нову землю». І я зрозумів, Буде не так, як було, буде інакше. Ті, хто були рабами, стануть творцями, ті, хто боялись, стануть прикладом. І вся ця наша Україна, оплетена болем, опалена сльозами, стане золотим коренем світу. Так, саме світу. Бо не тільки для себе ми це вистояли, а для людства. Бо якби ми впали, темрява б розповзлась далі. Я чув, як у майбутньому говорять діти. Вони кажуть «дякую за перемогу», яку вони не бачили, але відчувають у повітрі. Вони малюють півня з броні і маму, що не плаче, бо її син повернувся. А ще я бачив, як будують школу на місці, де колись був блокпост. Там дзвони не б'ють по загиблих, а скликають до знань. Там більше не питають, ти з якого регіону? Бо всі з одного болю, з однієї перемоги. А ще бачив, як впала остання фальшива ікона. І той, хто прикидався братом, більше не сміє навіть глянути в наш бік. Бо осліп не від прокляття, від світла, яке йде з України. І той, хто зрадив, просить пробачення, але отримує лише тишу, бо ми вже не ті, ми після. І коли прийде той день, день 22-й, у місяці лютому, в році, коли всі вже втратили віру в числа, ти раптом прокинешся. І буде тиша, не та, що перед сиреною, а та, в якій чути серце. І ти відчуєш – все, прийшло. Перемога не на екрані, вона в грудях. Тоді, кажу тобі, народе мій, обійми того, кого не бачив роками. Пробач того, хто не витримав, і пом'яни того, хто дожив тільки до початку, бо кожен з них – частина того шляху, що зробив нас безсмертними. І пам'ятай, дата – це орієнтир, але перемога – це ти, бо якби не ти, нічого б не було. І я, Пилип Пиріжок, мольфар і пекар пророцтв, нині печу останній пиріжок цієї зими. І знаєш із чим? Із надією. Бо то головна начинка перемоги. І вона ніколи не псується. І буде весна, та, що не на плакатах, а в тобі. Бо з лютого почнеться не кінець війни, а початок себе. Чудово. Продовжую безперервний потік, містично-пророчий монолог мольфара Пилипа Пиріжка з кульмінацією, насиченою дією, символізмом, пророчими образами і енергетикою справжнього езотеричного екшену. Без поділу на розділи, з гіпнотичним ритмом і напруженим фіналом. І я думав, то вже все. Сказав, попередив, спік пиріжка з надією, можна і в піч самому. Але не так сталося, бо того самого вечора, коли я запалив свічку зі смальцю, що залишився після вареників з перемогою, хата почала тремтіти, не як від вітру, а як серце перед ударом. І в пічці щось загуркотіло.
Я глянув, а там не жар, не вогонь, а ворог, темрява. І голос: «Не буду тобі пророчити, не хочемо ми, щоб люди знали правду. Ми заберем дату». Я плюнув у піч, і плювок був непростий, справжній на буряковому квасі і поклику роду. І тоді вона загорілась не червоним, а синьо-жовтим. Полум'я вирвалося, вдарило в небо, і я побачив, як воно розсікло хмари над Донбасом. Там лінія фронту. Але не з окопів, а зі світла. І в тому світлі постали ті, хто вже пішов, але не зник. Воїни. Герої. Вони тримали лінію в ефірі. Від люті, що стугоніла з того боку. І тут почалося. Усі ріки України синхронно стали битися в берег. Птахи закричали людськими голосами. З гір зійшли тіні предків. Вони не говорили, вони били в бубни. Ритм був такий, що навіть російський танк на плацу в Москві почав тріщати. І коли в небі з'явилась фігура тризуба, зроблена з блискавок, я вже стояв на горі босий, з вервицею, з кісточок черешні, і дивився прямо в обличчя ворога. А він був не один. Сотні зміїв із портретами диктатора в очах, тіні пропагандистів, язики з отрутою. Всі вони сунули на мене. І тоді я дістав головне – макогін, не простий, а той самий, яким моя прабаба товкла брехню в бетоні, і сказав: «За правду, за світло, за Україну». І як вдарив, з неба грім, із землі та коріння. І вся та чорна наволоч, що несла страх, почала рипатись, рватися, пищати, зникати. Один по одному тікали, як кроти з ліхтарем у хвості. Але зостався один, той, що називає себе хазяїном війни. Він стояв в образі гниючого дерева, на плечах якого сиділа ворона, і шепотів: «Ти нічого не зміниш». А я сказав: «Я не змінюю, я просто показую, що вже є». І крикнув на весь світ: 22 лютого 2026-го все стане ясно. І вдарив у землю. І з тої точки виросло дерево з золотими листками. І кожен листок – ім'я загиблого. І в тому світлі вони ожили не в плоті, а в пам'яті, в славі, в молитві. І тут усе вибухнуло. Вибух був не з пороху, з правди. У Кремлі вибило світло. На телевізорах у всій Росії поява мого обличчя.
Я, Пилип Пиріжок, в оселедці й у вишиванці, показую середній палець і кажу: «А ми вистояли, холєра вас бери!» І в ту мить диктатор почав кричати, бо побачив, що всі його страхи втілились. Але не в страху, а в нашій сміливості. Бо коли ми сміємось, їм страшно, коли ми мовчимо, їм гірше, а коли ми встаємо, вони лягають. І знаєш, що було після? Сонце. Те саме. Золоте. І птахи, які співали «Ой, у лузі червона калина» без жодної фальші. І півень на руїнах Кремля, що прокукурікав так, що в китайця з чайної впала чашка. А я стояв. Макогін у землю. Пиріжок на долоні. У ньому тепло. Переможне. І на небі з'явився напис: «Фаза страждань завершена». І було добре, бо перемога не тоді, коли впав ворог, а тоді, коли піднявся народ.